Маємо таку берету, трошки менше, ніж оригінальний розмір. Верхня частина метал, нижня пластик, без будь-яких органів керування. Ну, така досить важкенька, десь грамів 300. Магазин самий звичайний. До речі, чимось вона схожа на модельку ZM02, але більше по розміру. Перемикання звичайне, перезаряджання звичайне тугеньке. Не скажу, що вона прям супер класна, якісна, але якісь елементи в ній є, які відрізняють її від інших виробників. Для іграшкового пістолету, в принципі, класно. Бачу, є різьба тут для глушника, є така сама версія, тільки з глушником в комплекті, вона, по-моєму, називається C18+. Щось нове, такого ще у нас в Україні не було. І, в принципі, ну, така досить, досить приваблива іграшка. Тому, якщо вас цікаво, купуйте, посилання в описі під цим відео.